Доброго дня, знаходимося на Великій Діївській. Тут сталося Д Т П. Дівчинка потрапила під колеса Mitsubishi. На місце приїхали правоохоронці. За даними від поліцейських, постраждалу доставили до лікарні. Інцидент стався в районі будинку чотириста вісімдесят п'ять. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті Інформатор крапка ю а, а також слухати на радіостанції Інформатор F M сто сім і три. Для тих, хто щойно приєднався, повторюю, на Великій Діївській сталася аварія. Автомобіль Mitsubishi збив дівчинку. Її доставили до лікарні. На місці працюють правоохоронці.
Забиваешь не багажником, а капотом.
Подробиці та фото шукайте на інформаторі. Бережіть себе, дотримуйтесь П Д Р.